Тамерлан, мабуть, в шоці. Сюрприз для української співачки Альони Омаргалієвої від Електрика. У Луцьку цей чоловік влаштував справжній сюрприз для співачки і навіть зізнався їй у коханні.
Серце назавжди. Під ваші треки я запалював дискотеки. А на цьому концерті космічна атмосфера. Я опинився ніби в космосі на планеті Венера, а ви, красуня з іншої галактики, розірвали моє серце на дрібні клаптики. Ви дуже гарна, немов принцеса з країни чудес. Коли чую пісні ваші, забуваю втому, стрес.
Потім вийшов на сцену і зробив дещо неочікуване. Що саме почуєте за хвилину? Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Пам'ять знаю всі ваші слова.
Дуже, дуже приємно. Мужчина, нарешті в мене чоловіча аудиторія з'явилась.
Чуєте? Чесно, дивлюсь на вас вгору і вниз. Я від вашої краси повністю завис і хочу вам подарувати, як в дитинстві, кіндер-сюрприз.
Ви підготували. Привіт! Петя, пошли.
Пошли.
Петро зробив сьогодні свій донат і хоче заспівати в Луцьку. Підтримайте, будь ласка.
Я не намагаюсь стати відомим поетом, але хочу поділитися з вами щиро своїми словами, а може і віршованим куплетом. Потрібно було розкласти думки по полицях, щоб сказати, що таких співачок в Україні одиниці.
Хіти співачки Омаргалієвої розривають не лише українські чарти, а й потрапляють у світові.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Мужчина із Луцька, електрик Петро Балик, спостерігав за творчістю Альони Омаргалієвої і вивчив усі пісні на пам'ять. Чоловік прийшов на концерт до Альони підготовлений. Він приготував їй вірша, також кіндер-сюрприз. І ще зробив найбільший донат для ЗСУ. Звичайно, це розтопило серце Омаргалієвої.
Привіт, Луцьк, як настрій?
Петро Балик купив квиток в перший ряд і дуже активно підспівав усі пісні співачки.
Ой! Та гуляє сьогодні душа моя! Ой! За тобою босоніж до край землі!
Ой! У мене є ви!
Не шукай собі біди, не шукай собі біди, я екстрамовний біди.
Не шукай собі незбагненні світи, подаруй мені знов.
Незбагненні світи, подаруй мені знов. Співаємо всі разом веселіше! Танцюють всі!
Після заклику співачки піднятися і потанцювати, Петро почав діяти.
Ой, бо сонячний край землі, щоб чути ваші пісні чарівні.
Дякую, дякую.
Далі Альона змінює образ, виходить у цьому чарівному вбранні, а Петро показує їй, що хоче присвятити вірша.
А давайте мені. Отак я вам зараз. О, я даже. О, так тут
Там написано, але я на пам'ять знаю.
лист. Тут багато всього.
Можна я почну вже?
Давайте. Давайте я вам мікрофон так даю.
У твоєму голосі теплоти і ніжності поєднання. Всі твої пісні сповнені любові і кохання, а твоє мелодійне виконання. Слухати тебе є велике, прям величезне бажання. Я сам не свій, коли чую голос твій. З-під ніг зникає земля, як лунає кожна пісня твоя. І ті, які в тебе музичні хіти, ти вкрала моє серце назавжди. Під ваші треки я запалював дискотеки, а на цьому концерті космічна атмосфера. Я опинився ніби в космосі на планеті Венера, а ви, красуня з іншої галактики, розірвали моє серце на дрібні клаптики. Ви дуже гарна, немов принцеса з країни чудес. Коли чую пісні ваші, забуваю втому, стрес. На пам'ять знаю я всі ваші пісень слова, бо від вашого співу кругом голова. Дякую вам за творчість дуже.
Боже, я в шоці. Дякую. Я в шоці. Мені дуже-дуже приємно. Такого я в Луцьку точно не очікувала. Підтримайте, будь ласка, цього мужчину.
Однак на цьому сюрприз не закінчився, і Петро підготував ще й солодкий подарунок для Альони.
Ви прийшли.
На пам'ять знаю всі ваші слова.
Дуже-дуже приємно. Мужчина, нарешті в мене чоловіча аудиторія з'явилась.
Чуєте? Чесно, дивлюсь на вас вгору і вниз. Я від вашої краси повністю завис і хочу вам подарувати, як в дитинстві, кіндер-сюрприз.
Публіка шаленіла від вчинків Петра. У своїх соцмережах він часто ділиться, як робить такі ж сюрпризи для своєї племінниці Кіри. Ми знаємо, що чоловік не одружений, працює електриком і часто відвідує концерти українських зірок. В Тіктоці чоловік часто показує відео з роботи, відео з Кірочкою, а також просте життя простого хлопця. Уже після того, як Петро Балик зробив подарунок кіндер-сюрприз для Омаргалієвої, до речі, там було багато смаколиків, після цього він робить донат для Збройних сил України. Омаргалієва, у свою чергу, запрошує чоловіка на сцену виконати хіт «Не п'яна закохана». Публіка просто шаленіла від цього вчинку.
Петя, пошли.
Пошли.
Люди пишуть, що Петро використав можливість донату по максимуму, адже вийти на сцену з зіркою – це дорого коштує, і не кожна також знаменитість запросить звичайного простого хлопця на сцену.
Друзі, Петро зробив сьогодні свій донат і хоче заспівати в Луцьку. Підтримайте, будь ласка.
Я не п'яна, я просто
Закохана. Ой, гуляє сьогодні душа моя.
Звичайно, Петро не вокаліст, але розрядив обстановку і подарував класні емоції усім у залі. Я сподіваюся, вам також.
Я не п'яна, я просто закохана.
Публіка у Луцьку вже не могла сидіти і слухати, тому усі стояли, танцювали і аплодували артистам.
Вітя! А ти з'являєшся неначе сон. Такий красивий! Я не п'яна, я просто закохана.
І уявіть собі, після виступу Альона ще приділила декілька хвилин для Петра, аби зробити світлину, а також подякувати йому особисто.
Сьогодні я хочу бути дотична до людей. Я хочу сьогодні завдяки пісні надихати або показувати те, що я теж якби, що я теж з людьми, що я розумію, що артисти сьогодні не відокремлені якось від людей, ми не живемо десь там на Марсі, а тут відбувається війна. Війна відбувається у всіх нас над головою.
Я дивився на вас вгору і вниз, від вашої красоти я повністю завис. Ви дуже гарна, неймовірна, бездоганна. Кожна ваша пісня незрівнянна.
Дуже красива і ніжна, а посмішка ваша щира і білосніжна. Дякую.
Петро, мені не можна такі слова казати.
Дякую вам.
Ви що?
Дякую вам дуже.
Дякую вам, дуже дякую. Дякую, що задонатили. Хлопці з ГУРМО вам дуже вдячні.
Та будь ласка, будь ласка.
Дуже дякую.
Це моя мрія була поспівати з вами, Альона.
Я дуже щаслива.
В серці давно жила на це надія, щоб поспівати з вами, Альона Омаргалієва. І здійснилася моя маленька мрія.
Нагадаю глядачам, що Альона Омаргалієва одружена з партнером по дуету Тамерлан і Альона Юрієм Толоконніковим, більш відомим як Тамерлан. 20 січня 2014 року пара народила сина Тимура. Після початку повномасштабного вторгнення Тамерлан долучився добровольцем до лав Збройних сил України. Спочатку до ТРО, а потім до аеророзвідки. Я дуже занурився в аеронапрямок, багато чого вивчав, зараз ми цим і займаємось. Я більш на добровільних засадах у війську, але дуже результативно ми робимо спільну справу у силах оборони. Саме зараз я на стадії оформлення і буду вже корисним саме в офіційному полі.
Яке зі своїх рішень ви вважаєте найкращим у своєму житті?
Заспівати в дуеті з Тамерланом.
Чесно кажучи, дуже давно ми з тобою не стояли отак поруч.
Є таке. Добрий вечір всім. Вельми шановне панство, як настрій? Трошки я вже якось незвично. Вже на сцені. Зробимо пісню, яка називається.
Сумував?
Да. Я поки так звикаю.
Тамерлан, ти розкажи взагалі, де ти пропадаєш, тому що мені постійно люди пишуть, а де Тамік, а де Тамік?
Чого так часто пропадаєш, як то кажуть? На турнірах, да, з дитиною. До речі, сьогодні футбольний клуб «Локомотив» зайняв друге місце по дітям. Сьогодні Мамсовєт разом з нами.
Кохай, бо є ще віра й надія.
Але я знала, що він хороший хлопець. Я вже знала, я знала, що він нормальний, що він спортсмен, що він з характером, що він такий пробивний. Мені це дуже подобалося в ньому, тому що я вже тоді розуміла, що з ним я не пропаду.
Подружжя познайомилося через соціальну мережу. Спочатку Тамерлан і Альона були звичайними колегами, які разом записували пісні і виступали на одній сцені. Однак з часом між ними виникли справжні почуття. Як зізнався Тамерлан, одного разу він просто запропонував провести Альону додому, а потім неочікувано поцілував, повністю віддавшись почуттям. Пропозицію руки і серця Тамерлан зробив Альоні в новорічну ніч, але з погодою йому не пощастило. Був дощ, тому весь сніг розтанув. Крім того, від хвилювання музикант заплутався у власних думках, тому все вийшло не так гарно, як він собі уявляв. Альона навіть розгубилася, бо не розуміла, що від неї хочуть. Тож Тамерлан просто дістав обручку, так і не подолавши свої емоції. 14 лютого 2013 року пара зіграла весілля, а вже у 14-му народився син Тимур.
Мабуть, вперше сьогодні сенсація Альона з Тимуром, одразу з тренування.
Привіт.
Привіт, привіт.
Заспіваємо разом?
Давай, ти починаєш, і ми продовжуємо разом.
Давай. І.
Подих вітру ми ледве чує.
Коли дивлюсь на тебе, знов мене чаруєш. Від поцілунків твоїх я тану. Ти мій найкращий, назавжди твоя кохана.
Зазначу також і про громадянську позицію цих виконавців. Альона і Тамерлан засудили російське вторгнення, більше не дають концертів на Російській Федерації і, звичайно, не виконують пісень на мові окупанта.
Друзья, мы хотим обратиться сейчас к матерям, к русским и белорусским матерям своих сыновей. Не пускайте своих сыновей на войну. Мы вынуждены защищаться. Мы не хотим этой войны, но мы должны защищать свою землю.
Ребят, уже более 4000 убитых солдат российских. Матери их не могут понять вообще, где они находятся. Не мы развязали эту войну, нам она не нужна здесь вообще. Мы защищаем свои земли. Большая просьба, большое наше сердечное обращение к вам. Не пускайте своих детей, отзывайте их. Белорусские матеря, русские матеря. Не нужно это останавливать. Хватит. Под звуки авиаударов, ракет я записываю это видео. 11-й день войны в Украине. Подчеркиваю, здесь нету никакой спецоперации, как говорят многим. Здесь идет реальная война с реальными убийствами, с реальными взрывами, с разрушениями домов, инфраструктуры. За эти 11 дней что я понял? Во-первых, то, что одна из самых эффективных, самых лучших, самых надежных и самых сильных армий в мире — это украинская армия.
Дякую Тамерлану та усім захисникам і захисницям за роботу. Дякую Альоні за те, що тримає нашу менталку на позитиві. І, звичайно, хочеться подякувати і Петру з Луцька, який дійсно розвеселив усіх, подарував теж теплі емоції. Сьогодні він записує ще один вірш до Альони. Я сподіваюся, вона його почує. Дякую.
Небезпечно красивих пісень твоїх сила зовсім давно мене заполонила. І хай це буде не секрет. В мене при твоїй появі на сцені повністю ослаб імунітет. Красива, струнка і дуже гарна. Зачіска твоя дуже шикарна. Знесло повністю мені дах від простоти і щирості у твоїх піснях. І цього я вам не можу передати у тіктоці. Побачивши і почувши її вживу, я був у повному шоці від краси її, Я повністю завис. Тому і подарував їй кіндер-сюрприз. І щоб зраділа її душа, я їй присвятив власноруч написаного вірша. А почувши, що є можливість з тобою поспівати, потрібно було лиш донат вигравати. І я не пошкодував тих грошенят, щоб виграти все-таки той донат. І ні про що не жалію. А як згадую це, повністю шаленію. Твій голос, Альона, схожий на якусь стихію. Я як тримав мікрофон, це був наче мій солодкий сон, в якому я справжній Аполлон. Щасливчик, один на мільйон. Дякую тобі, Альона, за дует, за можливість зачитати тобі віршований куплет. Дякую за мелодійність у кожному слові. Всі твої пісні реально кльові.